Держенергонагляд здійснює перевірки дотримання обленерго графіків погодинних відключень та справедливого розподілу електроенергії в областях. Про це повідомляє Державна інспекція енергетичного нагляду України. Наразі такі перевірки вже відбулися у Вінницькій, Дніпропетровській, Житомирській, Івано-Франківській, Кіровоградській та Одеській областях. За результатами перевірки інспектори Держенергонагляду виявили, що не всіх споживачів, які належать до об'єктів критичної інфраструктури у вказаних областях, залучили до графіків погодинних відключень. Тож більше про це поговоримо далі. Долучаємо до ефіру директора Центру досліджень енергетики Олександра Харченка. Він же з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олександре, хочеться почути вашу думку, зважаючи на те, в якому стані зараз наша енергосистема, наскільки все ж таки важливо забезпечити ось цей термін «справедливий розподіл електроенергії на місцях» і що взагалі він за собою несе, ось, власне, під цим прикметником «справедливий».
Ну, щонайменше він несе за собою необхідність виконання наказів диспетчерського центру «Укренерго». Тому що ті факти, які зараз оприлюднені щодо того, що відбувалося у Вінницькій і Житомирській областях, ну, знаєте, для енергетиків це навіть не щось погане, це щось екстра погане. Тому що цілісність енергосистеми, вона базується, і вся її робота базується на тому, що диспетчерські центри є таким міні-богом, який каже, кому працювати, кому не працювати, кому відключатися, кому включатися. І якщо якісь люди на місцях не виконують, просто беруть і не виконують накази, а ще й брешуть і підробляють звіти про їх виконання, це означає, що вони прямим чином ставлять під загрозу енергобезпеку всієї країни, тому що через невиконання двох чи трьох наказів може виникнути так звана каскадна аварія, може виникнути реальний блекаут в масштабах всієї країни в тому числі. Тому що всі накази є частинами великої картини, частиною великого процесу управління енергосистемою. І якщо в Житомирській області когось не відключили, це не просто погано вплинуло на інші області, не просто залишило киян на 2 години довше без світла, чи харків'ян, чи Одещину, а ще й поставило під загрозу стабільність цієї енергосистеми. І якщо чесно, от зараз такі дії мають, на мою думку, викликати реакцію з боку держави, ну, на рівні там, не знаю, з шкідництвом, на рівні з колаборацією з ворогом, тому що по небезпеці для країни це абсолютно на одному рівні.
Пане Олександре, а ось у мене просто єдине уточнення. Коли ми починали говорити взагалі про відключення електроенергії по областях, ми говорили про те, що Укренерго дає обласним енергоустановам такі нібито ліміти, які вони, якщо використовують, тоді починаються ось ці екстрені відключення, зокрема графіки вводяться. Невже не можна було відслідкувати, наприклад, у випадку із Житомиром чи Вінницею, те, що, наприклад, вони десь там перевищували цей ліміт? Чи все ж таки вони навіть попри невідключення світла його не перевищували?
Дивіться, вони перевищували і, власне, Укренерго як компанія, яка відповідає за контроль за всією енергосистемою, про це постійно говорила. Саме тому виникли ці перевірки. Але, на жаль, в мирний час ні в кого думки не виникало, по-перше, що такі ситуації виникнуть, а по-друге, що вони будуть настільки загрозливі для енергосистеми. І фактично в самого оператора великих якихось там рычагів впливу немає. Але, на мою думку, тут прямим чином мають підключатися не тільки Держенергонагляд як організація, яка власне, створена для такого контролю, але, можливо, вже час підключатися і іншим силовим структурам і в прямому сенсі цього слова проводити розслідування на тему, а чому так сталося? А чому вони могли собі це дозволити? Між іншим, Житомир – це приватний власник. І великі питання в мене щодо цього приватного власника, що там, яким чином він взагалі керує своїм менеджментом, що менеджмент таке собі дозволяє. Тут потрібно дійсно зараз включатися державі і включатися дуже потужно, тому що, не дай Боже, цей приклад хтось почне наслідувати.
Пане Олександре, а наскільки українська енергосистема в нинішньому її стані пристосована і готова до ось цих усіх постійних і регулярних включень і відключень? Бо я зустрічав у соцмережах різну інформацію і про пожежі трансформаторів, і про загоряння електрощитових у будинках, інші аварії. Наскільки це безпечно?
Ну, послухайте, жодна енергосистема не створена для того, щоб включати і відключати споживачів. Енергосистема, звісно, спроєктована і створена для того, щоб споживачів просто заживлювати. Але в тій ситуації абсолютно нестандартній і критичній, в якій ми живемо останні роки, фактично, ми вимушені використовувати енергосистему інакше, вимушені, по суті, маневрувати споживачами, вимушені обмежувати споживачів через нестачу електроенергії в мережі. Це все вимушені рішення, і вони, безумовно, дуже погано впливають на всю енергосистему.
Від щитка в будинку і від трансформаторної підстанції в кварталі і до трансформаторів високовольтних мереж, видачі електростанцій і всього-всього-всього. І зрозуміло, що особливо під час, коли абсолютно екстремальні температури, коли шалена спека, плюс до цього відключення, підключення постійні, зрозуміло, що обладнання воно просто виходить з ладу. І це доволі природно. Але треба це розуміти, треба передбачати дії, які ми будемо робити в ситуаціях, коли той чи інший елемент обладнання не витримав навантаження, створювати запаси такого обладнання. Тобто, що робити у випадку, якщо. І зараз вже точно час дуже уважно до цієї проблеми підходити і дуже уважно планувати наступні дії, всі наступні кроки в енергетиці і з урахуванням того, що обладнання фактично ледь живе.
Пане Олександре, ще одне запитання маю до вас. Ось пригадали про загоряння трансформаторів. Ви в себе на Фейсбуці минулого тижня писали, що на південноукраїнській атомній електростанції згоріли трансформатори струму, і що призвело до погіршення ситуації із світлом. І ось пізніше вийшов міністр енергетики України Герман Галущенко і заявив, що ось ця інформація про загоряння трансформаторів на Південноукраїнській АЕС – це неправда і російський наратив. Про це він повідомив у Верховній Раді, написали в «Економічній правді». Скажіть, будь ласка, що ви на це скажете?
Ну, нехай це буде на сумлінні міністра і тих, хто йому це доповідає, бо реально вся країна на ранковому селекторі слухала доклад південноукраїнської станції, і, відповідно, всі, хто мають хоч якусь дотичність до енергетики безпосередньої, знають, що насправді було. Тому я це залишу на сумлінні наших керівників відповідного відомства. А інша справа, що, давайте будемо чесними, горіли трансформатори не тільки на Південноукраїнській АЕС. Були і інші. Через спеку, на жаль, ми втратили кілька трансформаторів струму, які належали і Енергоатому, і в Укренерго були ситуації, і у інших виробників електроенергії були ситуації. Тому це не є щось там космічна проблема якась. Просто в даному конкретному випадку через цю аварію, насправді, з точки зору енергетики, невелику і не суперпроблемну, випало Випала генерація, випав блок енергостанції, який дуже суттєво впливає на графіки відключення людей. І я саме тому про це вирішив сказати вголос, що, на мою думку, людям треба чесно пояснювати. Люди, дивіться, ось проблеми, ми їх вирішуємо. У вас зараз складніше через ці проблеми, ми їх вирішимо, скажімо, цю конкретну проблему можна було і було вирішено за 3 дні. За 3 дні ми їх вирішимо і стане трохи краще. І мені здається, що це буде більш правильно і більш чесно, ну, щонайменш я би хотів, щоб зі мною так спілкувалися, а не казали, що все добре в ситуації, коли в мене 16-18 годин на добу немає підключення до електрики. Ну, не може бути добре, якщо електрики немає.
Пане Олександре, дуже дякуємо за те, що висловили позицію. Дякуємо загалом за пояснення, те, що долучилися до ефіру. Це був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Говорили ми з ним про те, що Держенергонагляд перевіряє дотримання графіків погодинних відключень у областях. Ну і обговорили про те, якою є наразі ситуація в енергосистемі.